Тріпоче серце спійманої птиці, в руках моїх не чує доброти. Я дам тобі водиці і пшениці, моя пташино, тільки не тремти. Хіба потоки загубили воду? Хіба ж в полях уже зерна нема? Пусти мене, мій хлопче, на свободу, і все, що треба, я знайду сама. Я ж лагідно тебе тримаю, пташко, в своїх руках легеньких, як вітрець. Хіба не воля це? Хіба ж це важко від мене взяти кілька зеренець? Пусти мене, мені, дитино мила, дорожче воля, ніж зерно твоє. Страшна, хоч навіть лагідна, та сила, яка розкрити крилець не дає. Лети, співай у небі гомінкому, хоч і маленький, зрозумів я все. Моя рука ніколи і нікому ні кривди, ні біди не принесе. Дмитро Павличко.